Привіт, з вами П П К.
І Nexsys.
Е, Ми е, хо- будемо починати нашу кар'єру в YouTube. Ми будемо і вайнерами, і відеоблогерами, і
Летсплейщиками.
<laughs> летсплейщиками. Е, Ми е, найчастіше буде про Майнкрафт, тому що, е, як правильно сказати, в Майнкрафті найкраще буде, ну, найкраще е, ка- качество буде.
По Майнкрафту там всякому.
І більшість людей більш частіше грає в Майнкрафт. Е, Ми хочемо сказати, що ми будемо влаштовувати різні конкурси, в яких будемо вигравати і різні призи. Е, Але це буде для, для одного, одної групи определеної. Е, Ну, я думаю, вам сподобається наша творчість. Ну, дякую за перегляд відео. Будьте креативними і будьте, ну, уху!
Ладно. Ладно.
Пока.
Спасибо за просмотр. Пока з вами були
П П К.
і Nexsys.
Yes.
Все, пока. Если что, то мы ще про G T A сам будем снимать. Пока.